Дорогі брати та сестри, Христос воскрес! Сьогодні усі християни вшановують Воскреслого Христа, який пройшов свій земний шлях терпінь та хресної смерті, і запрошує сьогодні і нас до участі у Його Воскресінні. Великдень – це час, щоб глибше усвідомити, що Воскресіння Ісуса Христа є основою нашого життя. Це основа нашої щоденної реальності та існування. Святий Павло пише: якщо Христос не воскрес, то марна віра ваша. Воскресіння Христа є основою нашої віри і силою історії спасіння та нашого життя на землі. Як віруючі християни, запитаємо кожен себе у своєму серці, наскільки я в усіх моментах власного життя відкриваюся для глибшого і більшого розуміння і віри у Воскресіння Христове. Оскільки Воскресіння Христа є ключем до розуміння всього Писання, а Писання є ключем до розуміння всієї реальності буття нашого життя. Тоді Воскресіння Христа є ключем до усвідомлення та прийняття усієї реальності видимого і невидимого світу. Ми віримо в те, що світло перемоги Воскреслого Христа освітлює всю темряву нашого щоденного життя. Проте інколи може статися так, що ми вірою визнаємо Воскресіння Ісуса Христа, а потім живемо так, ніби Воскресіння Ісуса Христа ніколи не відбулося. Важливо у своєму серці, у своїй волі та розумові відкрити двері для того, щоб наша віра у Воскресіння справді повністю переображала спосіб нашого життя. Важливо навчитися дивитися на світ у світлі Воскресіння, оскільки тоді ми можемо бачити якмога повніше і точніше те, що є для нас правдивим і добрим. Коли смерть і Воскресіння Христа стають призмою, через яку ми оцінюємо себе, через яку ми дивимося на своє життя, на всі обставини в ньому, на свого ближнього, тоді ми можемо сказати, що пасхальна таємниця стає справжньою мірою того, ким ми є і чим ми займаємося. Цей пасхальний погляд на життя допомагає нам бачити те, що дійсно є справжнім, справедливим і добрим. Властиво тут ми зустрічаємося з викликом, який полягає в тому, щоб дозволити життю Христа, Його стражданням, смерті, воскресінню стати призмою, яку ми використовуємо для оцінки того, що дійсно має значення в нашому житті. Воскреслий Ісус, незважаючи на зраду і відречення своїх учнів, сьогодні приходить до них через замкнені двері і промовляє: «Мир вам!». Як важливо і нам почути ці слова Христа і прийняти їх до свого життя. Серця учнів палають любов'ю поруч з воскреслим Спасителем. Їхні серця горітимуть також, коли вони вирушать у свої подорожі, щоб свідчити про Воскресіння Христа. Як важливо і нам сьогодні прихилити своє серце до воскреслого Ісуса, щоб наші серця не остигли тоді, коли довкола нас буяє беззаконня, ненависть і знеохота.
Коли ми линемо у своїх думках до Воскресіння, то бачимо, що цей момент був не лише духовно значущим, але мав особливий містичний характер. Від моменту Воскресіння цілий світ зазнає зміни, адже той, хто помер, тепер живе життям, яке більше не підвладне смерті. Сьогодні Христос відкриває новий рівень життя, створює новий вимір буття людини. Перший день творіння, згідно з книгою «Буття», є днем початку існування видимого і невидимого світу. Силою Воскресіння цей день у новий спосіб стає днем нового творіння людини. Ми вшановуємо цей перший день не лише як початок часу, але як початок нового світу. Вшанування цього першого дня творіння – це відзначення Бога як Творця, який створив небо і землю. Сьогодні ми вшановуємо і величаємо Бога, який став людиною, пройшов через страждання, смерть, поховання, воскресіння. Це є свято остаточної перемоги, яке відкриває нові горизонти для всього творіння. Воскресіння являє людині новий вимір існування, який ми святкуємо як перемогу творіння над смертю і гріхом. Ми святкуємо цей день як початок і водночас як мету нашого життя. Ми святкуємо його тому, що тепер у Воскреслому Христі воля та розум людини перемагає хаос неправди та ілюзій і усвідомлює, що правда сильніша за брехню, любов сильніша за смерть. Ми святкуємо цей день, оскільки знаємо, що темна лінія, яка проходить через творіння і яка відділяє людину від єдності з Богом, не залишиться назавжди. Ми святкуємо Воскресіння, тому що знаємо, що тепер звершується у повноті те, що Бог на початку говорив про діло своїх рук. Бог побачив усе, що створив, і ось воно було дуже добре. Звісно, дуже часто наші серця сьогодні пробиті болем страждань, проте прагнуть відкритися на радість, бо Христос не залишився в гробі, Його тіло не бачило тління, Він належить до світу живих, а не мертвих. Запитаймо себе ще і ще раз, у чому, власне, полягає Воскресіння? Що воно означає для мене особисто, для світу, історії людства в цілому? Воскресіння Христа має безпосередній вплив на життя кожного з нас. Це, так би мовити, стрибок у повністю новий порядок буття та звершень, що стосується нас і має значення для всієї історії людства. Силою любові Христос дозволив себе вбити, і саме силою любові Він знищив присуд смерті, бо в ньому є присутній вирок на успадкування вічного життя. Він єдиний сповнений такою силою життя, що навіть через смерть життя знову розквітає до вічності буття. Христова смерть була актом любові.
Воскресіння започаткувало новий вимір життя, в якому в переміненому стані тіло людини досягає абсолютної єдності з духовним виміром буття і через яке входить в світ Божого життя. Христові рани, Його страждання стали силою любові, яка перемагає смерть. Душа людини є безсмертною від самого створіння, тому людина особливим чином перебуває в пам'яті та любові Божій, навіть після свого падіння. Але власної сили для людини недостатньо, щоб піднятися до Бога. Людина не має, так би мовити, крил, які могли б її піднести на таку висоту. Ніщо інше не може цілковито наповнити людину, окрім життя з Богом. Вічність без союзу з Богом була б для людини вироком на беззупинні страждання. Людина не може своїми силами піднятися вгору, але прагне осягнути вершину життя в Бозі. Тільки воскреслий Христос може піднести нас до союзу з Богом, туди, куди наші сили не можуть дістатися. І тільки таким чином вирок смерті скасовано. Людина осягає свою свободу, і її життя стає сповнене надією та радістю. Це, властиво, є та радість пасхального торжества. Людина є вільною, кожен з нас є вільний. Через Воскресіння Ісуса любов виявилася сильнішою за смерть, сильнішою за зло. Любов до людини привела Божого Сина на землю і водночас є тою силою, якою Божий Син підносить людину до життя в Бозі, сила, завдяки якій Він несе нас із собою. З'єднані з любов'ю Воскреслого Христа, ми разом з Ним маємо сміливість зійти в темряву світу, знаючи, що саме так ми підносимося разом з Ним. Молимося і просимо Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він дав нам пізнати в сьогоднішніх обставинах нашого життя, що любов сильніша за ненависть, що вона сильніша за смерть. Господи, зійди у ніч та темряву нашого світу, візьми за руку тих, хто цього найбільше чекає і потребує. Відкрий їм світло Твого лиця, будь з нами в темних ночах і страхах. Просвіти нас світлом Твого Воскресіння. Допоможи нам, допоможи кожному з нас зійти з Тобою у темряву життя до тих, хто кличе з глибин до Тебе. Допоможи нам принести туди Твоє світло. Допоможи нам, Господи, осягнути силу Твоєї любові, яка дає нам мужність і наснагу крокувати дорогою нашого життя разом з Тобою воскреслим, щоб увійти разом з Тобою у Твою небесну славу. Амінь. Христос воскрес!